Добрий день, цікаві хлопчаки, соколята і зіроньки дівчатка. Вітаю і вас, татусі та матусі жвавої малечі. Доброго дня бажаю і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануємося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий нашій новій зустрічі. Творець нам людям дарував усе, щоб жити і радіти, і щоб, як він заповідав, не руйнувати, а творити. З дитинства я у світ казок війшов і більше не виходив. Серед казок я віднайшов до вічної любові сходи. Тепер і сам я став казкар, вірші й казки свої плекаю. Природу, щедрість, щирість, мир щодень натхненно прославляю. Мов промінь сонця, пензель мій, мов літній дощик, кожне слово. Не зможе жоден буревій знести мій сад казковий. Так, дорогі мої послухачі, сердечні мої друзі, я нікому і ніколи не дозволю зруйнувати свій казковий садок, а казок у мене не перелічити. І кожний віршик, кожна казка водограйні, яскравосяйні, зичні і добрі, адже казка прославляє добро. І сьогодні я відкриваю вам свою таємницю. Прийшов я, щоб розповів вам свою казку не сам. У мене в гостях Вікторія Федотова, моя колега, моя добра, добра знайома.
Доброго дня.
І головне, що Вікторія, так як і я, сердечно любить казку, байку, притчу, параболу. Скажи, будь ласка, Вікторія, що ти сьогодні розповіси нашим шановним глядачам?
Сьогодні я хочу розповісти байку сучасного запорізького казкаря Олександра Виженка.
От такої. І як називається ця байка?
Байка називається «Флейта, котру неможливо вкрасти».
Будь ласка, ми радо тебе слухаємо.
До старчика привели рудого юнака і сказали: «Ми впіймали крадія, котрий вкрав у вас флейту».
Ви, напевно, помилилися, сказав старчик. У мене немає флейти, котру можна було б украсти. А це що? Йому протягнули духовий музичний інструмент. Вашу знамениту червону флейту знає вся громада. Так я грав на ній, поки вона була у мене. Але я ніколи не міг назвати її моєю. Тоді ж чия вона? Спитали його. І мудрець сказав: вона дісталася мені від липового дерева, а липу викохала матінка земля. Виходить, хазяйка флейти – зірка на ім'я Земля. Нікому не під силу обікрасти землю. От якби юнак перемістився, ну скажімо, на місяць, тоді б я першим назвав його крадієм. Почувши це, люди тої ж миті відпустили рудого. Я сущому вдячний безмірно за дійство, що вносить порадність, де сон – найвеличніша віра, а сумнів – найвища реальність.
Спасибі, спасибі, Вікторії. Скажи, будь ласка, чи дійсно ти віриш, що мудреця, справжнього мудреця, неможливо обікрасти, неможливо образити?
Звичайно, на то він і мудрець.
Велика, велика сутність. Це нагадало мені одну історію, що люди, які не забарвлені казкою, які сухо якось, можливо, навіть фанатично чимось займаються, втрачають оту казковість, і їх життя або доля призводить до певної халепи і розпачу. Ця казка про професора, який все життя збирав бібліотеку. Він їздив по всьому світові, чуєте? І там, де була книжкова книгарня, він заходив і купував найцінніші книжки, фоліанти дорогі, у вкладинках шкіряних, з застібками. От. І головне, що в них було зібрано велику мудрість світову. І в нього росла та бібліотека, росла і росла, вже ніколи буду складати книжки. І так сталося, що, збираючи книги, у нього не було часу їх читати. І раптом якось він відчув себе зле і зліг, бо захворів невиліковною хворобою. І що? Він прикутий до ліжка, а жага знати, що він зібрав велика. Він зібрав своїх студентів, учнів та й каже: любі мої, друзі мої, будь ласка, зробіть вижимку мені, зберіть все те, що там сказано було в цій казці чи у цих книжках, і передайте мені в кількох сторінках.
Кинулись студенти це робити, але кажуть, ні, ми не можемо цей обсяг опрацювати. А сили вже цього професора відбиралися остаточно. Він каже, ну, любенькі мої, ну хоча б телеграмкою, хоча б одним-двома реченням, що там у цих книжках є. І поки вони вибрали ту тезу, виписали, він вже почав втрачати свідомість, хтось на вухо почав йому це говорити, переказувати. Але це засвідчив лікар, він так і не почув того, що хотіли переказати йому його спудеї. Тому закликаю всіх вас, мої дорогі, не марнуйте час, вибирайте мрію і слідуйте ним так само легко, красиво, як це роблять мудреці, щоб не бути, як той казав, сякими й такими. От у мене є вірш, Вікторія, я вам зараз його розповім. Він саме про людей, які теж марнують життя. Живуть собі такі-сякі, сяк так усе лаштують, щодень в чавуннім казані сяке таке квацюють. Повийдають те сяке, сяк такно оттанцюють, а прийде ніч, такі сякі сяк такно одночують. А вранці, що й казать, таку вже звичку мають, такі всякі всі повстають і до праці знов рушають. Отак щодня. І з року в рік живуть такі сакійці. Усе в них є, окрім, так-так, живиці чудовиці, а жаль, адже навкруг усе росте, цвіте, буяє, ласкаве сонечко встає і життєдайно сяє, сяк так джерельці не джуртить. Пташки не так співають, усе радіє, все живе, вони нам сповіщають. Щоб тую радість розпізнати, вдивляємося в природу. Тоді ні так собі, ні сяк не запанують зроди. О, дивлюся, що час нашої зустрічі добігає кінця і нам настає час прощатися. Ну та нічого, у нас будуть нові зустрічі і нові казки. А зараз моє побажання. Бажаю вам, дорогі мої, щоб під синім небом ви мали все-все, що вам треба, щоб ви завжди відчували Божу підтримку і не знали печалі ні весною, ні осінню, ні влітку, ні взимку. Щоб здоров'я до вас линуло від Бога, щастя вам земного і щирої зичності від роду людського.
Роду людського.
До побачення!